Я плакатиму.
Ні, знаєте як, типа, хвилинку уваги, е, люди, типа, е, е, народ, е, це дійсно, ну, якби ми хочемо е, зробити звернення.
На, нажмеш оцю середню. Виходь. Давай, його вже держуть. Сейчас. Сейчас все будет. Думаю, да. А після цього буде пісня «Воїни света».
Хвилинку уваги, вибачте, що я перериваю дискотеку, але я б хотіла запросити сюди Сашу Старчикову і нашу групу підтримки. Хлопці, заходьте сюди.
Ой,
Я думаю, що е, всі погодяться зі мною, е, що ця людина е, показала нам надзвичайну витримку, надзвичайну силу духу. Ми не жили жодного дня і, і без переживань, без думки про Сашу, те, що щоб він повернувся до нас здоровим, гарним хлопцем, якого ми всі любимо, да, Саша? І ми поздоровляємо тебе, що ти з нами, що з тобою все добре, і ми всі тебе любимо, всі будемо підтримувати, що б не сталося в твоєму житті. Добре? І ти повинен це пам'ятати.
ура! Вируби.